Вітаю шановних українців. Хочу розповісти про нас, українців, і нагадати, яка в нас Україна гарна та славна. Нагадати, що ми ж усі тут одна сім'я українська. Тож доповідаю, як треба. Почну розповідь про Михайлівський Золотоверхий собор. Слухайте, люди. 12 століття на дворі, а в нашого з вами пращура, славетного князя Святополка, мільйони цеглин для будівництва кам'яної церкви собора. І як згадує хроніка тих літ, в нас своєї цегли було доста-предоста в ті дні. Та вже тоді були випадки, що північний сусід крав у нас тую цеглу, як тепер унітази. Скільки століть пройшло, а нічого не змінюється. Але вертаюсь до Михайлівського Золотоверхого собору. Це перший храм, собор Київської Русі, де купола вкрили золотом. Ото через те і став собор зватися Золотоверхим, щоб усі знали та хотіли бачити ту красу та багатство Київської Русі. А потім, як совєти, большевики, комуністи прийшли, то геть його зрівняли з землею. Казали, що його краса то є опіум для народу, а насправді просто показували, які на землі України прийшли дурні. Але нічого. Наші люди, як здобули незалежність, вони ж як той птах Фенікс з попелу піднялися. Піднялися і відбудували собор, та й став він кращим, чим був. Як хто зайде в собор, побачить, мозаїки там такі, що аж очі розбігаються. Стоїш, голову закинув, дивишся на красу, яка є на стінах, ніби в казці опинився. Отакий він, Михайлівський Золотоверхий собор. А щодо слова Михайловський, то Михайло ж то ж наш покровитель київський. Так що собор то ще й душа і Києва, і людей наших. Тепер про архітектурний стиль розповім. Як це так вийшло, що собор з візантійського стилю в бароко перетворився? Розповідаю. Колись давно, як ще князі київські правили, то собор цей в візантійському стилі збудували. Тоді, знаєте, в моді були візантійські штучки всілякі. 12 століття, а в нас вже, вибачте, а моду знали. Потім, як козаки з'явилися та розгулялися по Вкраїні тодішній, то й до собору добралися і руки доклали до цієї краси. Особливо той козак, ага, Іван Мазепа, гетьман наш славний. Він, значить, любив, щоб усе пишно та гарно було. Не так, як біля себе, а більше навкруги, щоб не тільки свої знали, а й заїжджі і приїжджі бачили красу України. Ото й за нього і перебудували собор на українське бароко.
З тими всякими завітушками, лепниною та іншими цяцьками. Отож, вибачте, за порівняння, собор ніби як змія шкуру змінює, то візантійський був, то бароковий став. Але головне, що все одно він від рук наших пращурів переробився. То як не крути, лишився українським. Тож коли я почав вивчати світову історію і історію України, коли я дізнався, що 300 років в світі, по всьому світі панував стиль бароко, а українці, наші з вами пращури, в той час створили неперевершений, визнаний в усьому світі стиль українського бароко, о, тоді я і повірив і зрозумів, що в кожному українці має міститися дух його славетних предків. І саме тому ми непереможні. Щоб доповісти вам це, шановні панове, я і зняв це відео в Києві біля Михайлівського Золотоверхого собору і нагадав про його красу в стилі українського бароко. А, от про що забув. За знаки і символи сказати. Мені здається, це цікаво містичним, таке близьке розташування суспільного і духовного життя. Я про те, що за цією будівлею, ось вона, за цією будівлею знаходиться Міністерство закордонних справ України. Будівля метрів 200 звідси. Так от, що я хочу сказати. МЗС і люди, які там працюють, представляють незламний народ України в усьому світі. А Михайлівський Золотоверхий собор є місцем, де живе незламний дух народу України під захистом Святого Духа і Архангела Михаїла. От тепер все. І пам'ятаймо, наша сила в єдності. Слава героям, слава Україні! Віримо в нашу перемогу!